Всім привіт! З вами Relaxx, і що я вам хочу сказати, що токен HOT залістився на першій біржі. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, також обов'язково напиши, скільки загалом токенів HOT ти нафармив. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був приєднаний в телеграм-канал, ти вже б знав всю цю інформацію. Також я виставляю багато інших проєктів, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. І хочу вам навіть показати, на цьому проєкті я заробив більше ніж 40 доларів. І як бачите, вже знову назбирав майже 20 доларів на вивід абсолютно без вкладень. Також у нас є чат, де ми активно спілкуємося про всі проекти, в тому числі і Near Wallet, і HOT, тому обов'язково приєднуйтеся. Загалом, як ви можете побачити, я зробив окремий пост в телеграм-каналі. Загалом я роблю дуже багато постів про різні проекти, про їхні активності, тому мої підписники, які підписані на телеграм-канал, завжди це знають. Хочу вам показати, і на скріншоті ви можете побачити, що HOT залістився на біржу, а саме на біржу WhiteBit, але в розділ ф'ючерси. Поки що. На посилання на біржу WhiteBit буде в описі, тому обов'язково приєднуйтеся і обов'язково вводьте код при реєстрації. Вам дадуть за нього бонус. Також хочу замітити, що при тому, коли виставили токен HOT на лістинг, на ф'ючерсах, він коштував 1 долар і 60 центів. Але хочу замітити зараз, що токен буквально за пару годин виріс до 3 доларів за одну монету HOT. І це ще не кінець. Ось тому я хочу вам нагадати, що це буде найкращий проект 2024 року. І зараз я покажу, що загалом потрібно робити, щоб отримати ці токени, абсолютно не вкладаючи ні копійки. Загалом, після того, як ми зареєструвалися, ми будемо мати приблизно щось похоже. Ну, звичайно, у вас не буде на балансі зразу 240 токенів, але хоча б щось та й буде. Хочу вам показати, ви нажимаєте на майнінг, і у вас буде капати 0,02 HOT кожні 2 години. Але у вас є внизу така кнопочка Boost. Ви за допомогою ось цих місій може прокачуватись. І, як бачите, в мене капає 1,1 HOT в день. Так само і ви можете прокачатись за допомогою ось цих місій. І чим більше ви прокачаєтесь, тим більше монеток HOT ви будете заробляти в день. Також є селище. Це, можна так сказати, клан. Як бачите, посилання на нього буде в описі. І як бачите, ми вже нафармили 48 HOT в цьому в селищі. Ось ці всі HOT, які ми нафармили, я роздам між активними учасниками цього селища. Тому обов'язково приєднуйтеся, посилання на селище обов'язково буде в описі і на проект Near Wallet також. Загалом ви будете на початку заходити кожні 2 години, забирати 0,02 HOT, і як тільки ви назбираєте 0,1 HOT, ви вже зможете зразу прокачатися, щоб збирати на 0,02 кожні 2 години, а там, наприклад, 0,06 кожні 2 години. Ось загалом, що в нас виходить і яка вийшла нова інформація по цьому проекту. Якщо будуть ще якісь новини, я буду обов'язково робити про це пости в своєму телеграм-каналі і обов'язково буду знімати про це відео. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!